Бюджетний комод Фантазія. Корпус виробу виготовлений з ЛДСП в кольорі темний венге. Фасад виготовлений з того ж таки матеріалу, але у світлому кольорі дуб Сонома. Фасад додатково обрамлений спеціальною темною рамкою, так званий меблевий штапік. Це придає виробу трішки багатшого вигляду. Комод Фантазія складається з чотирьох шухляд, які працюють на звичайних роликових направляючих, що характерно для бюджетних меблів. Проте дно кожної шухляди підсилено спеціальною планкою. Тому ви можете розмістити в цьому комоді більше речей. Ось так виглядає комод Фантазія вживу, який був зібраний наших клієнтів. Фасади прикрашені спеціальними металевими ручками, які виглядають як латунь. Проте це спеціальний меблевий сплав, вкритий спеціальною стійкою фарбою. Ручки надійно кріпляться гвинтами до фасаду. Купити комод Фантазія ви можете на нашому сайті. Сайт називається камодік.com.ua. Переходьте за посиланням та замовляйте комод Фантазія за кращою в Україні ціною. Дякую за увагу.